Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. А поговоримо ми про літній одяг. Микита і Марійка збираються на літню прогулянку, але вони не знають, що їм вдягти. Тому я пропоную вам пограти у гру і допомогти Микиті і Марійки підібрати одяг та взуття для літньої прогулянки. Подивіться, який одяг зображений на картинці. Який одяг краще вдягнути Микиті? Давайте разом розберемося. Що зображено на першій картинці? Так, це шорти. Як ви вважаєте, чи підходять шорти для літньої прогулянки? Так, звичайно. Подивіться, що зображено на наступній картинці нижче. Так, це брюки. Як ви гадаєте, чи підходять брюки для літньої прогулянки? Ні, адже в них буде спекотно. Подивіться, на наступній картинці зображена сукня. Чи підходить цей одяг для Микити? Ні, адже хлопчики не носять сукні. Нижче на картинці зображені джинси. Скажіть, будь ласка, чи підходять джинси для літньої прогулянки? Ні, адже в них влітку дуже спекотно. На наступній картинці зображена футболка. Чи підходить футболка для літньої прогулянки? Так, звичайно. На наступній картинці зображена кепка. Чи потрібно її вдягати влітку? Так, адже вона нас захищає від сонця та перегріву. На наступній картинці зображені черевики. Скажіть, будь ласка, чи вдягаємо ми черевики влітку? Ні, адже в них дуже спекотно. На наступній картинці зображені босоніжки. Чи підходять босоніжки для літньої прогулянки? Так, звичайно. Давайте ще раз поглянемо, який одяг підбере Микита для літньої прогулянки.
Так, це шорти, футболка, кепка та босоніжки. Микита вже готов йти на прогулянку. А тепер давайте допоможемо підібрати одяг для Марійки. На першій картинці зображена спідниця. Чи підходить спідниця для літньої прогулянки? Так, звичайно. На наступній картинці нижче зображені джинси. Чи підходять вони для літньої прогулянки? Ні, адже в них дуже спекотно влітку. На наступній картинці зображена майка. Скажіть, малята, чи підходить майка для літньої прогулянки? Так, вона буде чудово пасувати до спідниці. На наступній картинці зображені черевики. Скажіть, будь ласка, чи підходять вони для літньої прогулянки? Ні, розумнички. На наступній картинці зображена куртка. Чи підходить вона для літньої прогулянки? Звичайно, ні. На наступній картинці зображена сукня. Чи підходить вона для літньої прогулянки? Так, підходить. На наступній картинці зображена панама. Чи потрібно нам вдягати панаму влітку на прогулянці? Так, звичайно. Панама, як і кепка, захищає нас від сонця. І на останній картинці зображені босоніжки. Чи підходять вони для прогулянки влітку? Так, розумнички. Давайте подивимось, який одяг підібрала Марійка для прогулянки влітку. Так, це може бути спідниця, майка або сукня, панама та босоніжки. Тепер Марійка разом з Микитою також може вирушати на прогулянку. Микита і Марійка дякують вам за допомогу. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!